Тренд 2022-2021 року, чи з якого там, не пам'ятаю. У мене була колись така штучка, але вже поламалася. Зараз кине мама, і я покажу. Мам, не лови. Точніше, лови і дай мені. Покажу. Ось така штучка сама. Тут от такий гачок є. Там настромляєш, во. Зараз посвічу. О, на рогатку таку. І воно летить на Гаїті. А потім приземляється. Запусти ще раз. О, сильно натягуємо. І улітає на Гаїті. Все. Вона вже така була, але поламалась, а рогатка осталась. <laughs> Дуже класно світиться. Ще один разочок. Уй! І, до речі, тут в Польщі зараз пожарники не тушать вогонь, а зносять піцу. Там їздять. Во, пожарна машина там поїхала. І розвозить піцу. Нормально, блін. Що там сьогодні кіно іде на стадіоні. Там вкусняшки можна було купити, але сьогодні шашличок жарили. Жарили. Ну, вот, все. Пускаємо. Бай-бай.